Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі Помішана на фіт. І сьогодні ми виконуємо з вами комплекс вправ для м'язів внутрішньої поверхні та зовнішньої поверхні стегна. Але перш ніж ми перейдемо до комплексу, підпишіться, будь ласка, на мій канал, залиште тут свій лайк та коментар під цим відео, а також поділіться ним зі своїми рідними та близькими. Переходимо до тренування. Спершу ми переміщаємося на килимку у лежаче положення. Давайте спершу трішки порухаємо нашим тазом, так як у нас кульшові суглоби включаються дуже активно зараз, коли ми будемо працювати з вами. Ось так, тримаючи себе за коліна, виконуємо кругові оберти нижньої частини. Да? От тут дуже добре розминається крижовий відділ, поперек і в зворотньому напрямку. Супер. Супер. Ось така у нас невеличка буде розминка. Тепер ми залишаємося на передпліччі. Зона передпліччя. Вирівняйте, будь ласка, ліктьові суглоби під плечами. Можна ноги залишати на носочках. І приготувались виконувати першу вправу. Перша вправа у нас буде розведення з цієї позиції, розведення колін в сторони. Вдих, видих. І ми працюємо так 15 разів. Ще 10. Підтягуємо наші стегна. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Помахали трішки, стряхнули ногами. Тепер залишаємо наші стопи на килимку і підтягуємо всередину. Напружуємо внутрішню поверхню стегна. З'єднуємо коліна в цей момент. Можна їх навіть не роз'єднувати. Головне, щоб ви напружили свої м'язи. В цей момент дуже відчуваються активно наші ноги. Трішки тягне нижній прес. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Залишаємося в цій позиції і знов розводимо коліна. Працюємо 15 разів. Рекомендую це робити простіше, легше. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І залишаємося, знову повторюємо ту саму вправу, стягуємо коліна всередину.
Пульсуємо ніби трошки м'язами. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер, потрусили трішки ногами. Повертаємося на бік. І зараз ми з вами будемо виконувати рухи стопою. Ось так будемо відводити ногу вгору. Вниз, вгору, вниз. Працюємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо вгорі і робимо маленькі коливальні рухи. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. І заносимо ножку назад, вперед, назад, вперед. Можна трошки згинати коліно вперед. Назад, носочок натягнутий на себе. Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І малюємо коло п'ятою. Малюємо малюнок п'ятою. 10, 9, 8, тримаємось. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зігнули ножку, поклали, відчули, да, відчули добре сіднички, відчули зовнішню і внутрішню поверхню стегна. І міняємо, повторюємо все те саме на інший бік. Витяглися, виносимо до паралелі. Носочок натягнутий на себе. Працюємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємося вгорі, робимо маленькі рухи. Така динаміка у нас. 10, 9, 8, трошки сповільнилися, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І заносимо вперед, назад. Працюємо.
Кілька разів відтягуємо ножку, тримаємо корпус. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Вертаємось в центр і ще малюємо п'ятою коло. Ось таке класне коло. 10, 9, 8, 7. Ручку можна сюди покласти. 4, 3, 2, 1. Опустили. Відчули ноги наші. Вертаємося в центр. Зараз трошечки розтягнулися. Ось так, будь ласка, сядьте. Відчуйте сіднички, особливо відчуйте наші зовнішні м'язи зараз стегна. Трошечки поворушилися, трошечки порухали корпусом, витягнулись плечима вниз, маківкою голови вгору. Супер. Тепер ми витягаємо ноги перед собою, спираємося руками назад і ще трошки рухаємось таким чином, щоб відтягнути трішечки наш таз. У нас було зараз кілька динамічних вправ, і нам потрібно їх трішечки закріпити. Ми рухаємо стопою і за стопою трошечки крутимося тазом вперед, назад, вперед, назад. Чудово. Залишаємося на боковій планці. Працюємо таким чином. У нас з вами є одна нога, ми її ставимо. В моєму випадку, якщо ви зараз дзеркалите, да? У моєму випадку стоїть права, ліва витягнута. І ми працюємо таким чином. Я руки перед собою кладу на килимок, на видихові піднімаю ногу за рахунок внутрішньої поверхні стегна. Піднімаю 15 разів. Поїхали. Видих, видих, видих. 12, 11, 10, 9, 8. Повище підтягуємо. Не боїмося. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Затримали вгорі і робимо короткі махи ось так вгору. Ще, ще і ще. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили. Важливо, що ця нога, вона включає дуже добре нам прес. Це теж такий важливий момент. І поміняли сторони. Виконуємо те саме на протилежну ногу.
З опорою, зараз в мене ліва в опорі і витягнута права. Приготувалися. Працюємо 15 разів. Виносимо п'яту вгору за рахунок внутрішньої поверхні стегна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І тягнемо вгорі. Амплітуда зменшується, і ми працюємо вгорі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили, повернулись в центр. Зараз зробимо невеличку розтяжку на стегна. Виносимо ногу в бік. Ось так стаємо. І виходимо в таку напіврозтяжечку, такий напівшпагат. Розтягуємо зараз повністю зону стегон. Розтягуємо зараз трошечки наш кульшовий суглоб, колінний суглоб. І ще 5, 4, 3, 2 і 1. І тут ми додаємо ще невеличкий ось такий поворот. Чуть-чуть назад відтягнулися. Супер. Тепер ми цю ногу ставимо вперед і робимо ще 5, 4, буквально 45 градусів ми зміщуємо стопу. 3, 2 і 1. Чудово, поміняли сторони, те саме. Виносимо ногу в бік, зміщаємо корпус плавно, не поспішаємо. Відчуваємо, що в нас працюють тут не лише м'язи, але й суглоби, зв'язки. Не потрібно себе прям змушувати, не потрібно себе кидати. Відчуваємо своє тіло, будь ласка. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Чудово. І тепер ми зміщаємо ногу на 45 градусів трішки вперед. І ще додаємо 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Повернулися в центр, відставили ногу і потягнулися ще трошки назад. Супер. Тепер ми залишаємося в центрі, виконуємо останню вправу, і це вправа на розтяжку внутрішньої поверхні. Ми стаємо в жабку, ось таку, і тягнемося сідничками назад, але зараз контролюйте уважно свої ноги, щоб у вас не було ніяких больових відчуттів у зв'язках і суглобах. І можна залишитися в цій позиції. Угу, супер. І дивіться, що ми ще зробимо. Ми зараз з вами розтягнемо наші сідничні м'язи, да, і сідничні нерви. Якщо у вас щось таке відчувалось, коли ми робили першу і другу зв'язки. Щоб зняти відчуття болю в спині, в крижовому відділі і в сідницях, ми з вами розтягнемо трішечки наш ось тут сідничний нерв. Для цього ми заносимо ліву ногу на праве коліно, підтягуємо руками праве коліно на себе і ловимо це відчуття, в якому ви відчуєте, як у вас тут активувався цей м'яз, активувався нерв. Не бійтесь, але довіртеся собі. Не тисніть, якщо надто боляче. Підтягнулись, можна ось так, якщо є бажання. Відчули натяг, можна коліно відштовхнути ще, якщо прям легко. Відчули. Завжди це супроводжується ниючою боллю. Вона зазвичай там є завжди. Підтягуємо тепер навпаки ліву ніжку. Можна в цей момент відштовхувати праве коліно. Розтягуємо себе злегка. Супер. Витягли ноги вгору, погойдали, струсили. І можемо ще додати махи в сторони. Кілька разів. Акцент на внутрішню поверхню. Можна додати хрест. Давайте, щоб у нас все, що в ногах було, тільки що навантаження, щоб воно опустилося з стоп вниз. Лімфа наша рухається знизу вгору, тому трошки помахали ногами. Такі ножнички. Супер. Пробіглися. Повертаємося в центр на килимок.
Сідаємо в центр. І зараз, будь ласка, зосередьтесь на внутрішніх м'язах, на інтимних м'язах. Дуже часто в нас, коли слабкі м'язи внутрішньої поверхні та зовнішньої, зазвичай у нас є слабкими м'язи і тазового дна, м'язи інтимні, да, і взагалі це все супроводжується тим, що з часом органи починають опускатися через вікові зміни або через те, що ми народжували і так далі. Тому зараз, будь ласка, зосередилися, вирівняли максимально спину, плечі вниз, маківка голови вгору. І на видихові ми підтягуємо внутрішні м'язи, зажимаємо їх трошечки ось так, стискаємо. Це м'язи нашої промежини, ануса. Втягнули, розслабили. Втягнули, розслабили. Працюємо так 10 разів. Втягнули, розслабили. Вдих, видих, вдих, видих. Такі вправи можна робити дуже часто, коли ви сидите, лежите, їдете в машині чи десь в потязі. І ще вдих. Стиснули, розслабили. Супер. І ще два. І останній. Клас. Молодці. Я дуже вам дякую за це тренування. Бажаю, щоб ваші ніжки підтягнулися, стали стрункими, легкими, не боліли, не крутили, і ви могли собі проживати своє життя активно і щасливо. Все, я вас всіх обіймаю, бажаю вам здоров'я міцного, залишайте свої лайки та коментарі, підписуйтесь на цей канал і побачимось у нових відео. До зустрічі!